Доброго ранку, молода команда, просто слово. Дивіться, яка красавиця.
Я знаю, що, доця, хочу, щоб ти мені дала можливість розповісти людям, молоді, нашим таким прекрасним дітям, як ти і Саня, як у якій сім'ї, так таким я говорю, щоб брали до уваги те, щоб розбиралися.
Йо-майо. На рукавники. Прошу. Я вже не молодь, ми вже старики. Мгм.
У нас дуже кріпка і добра сім'я. Е, Нас виховували з дитинства не до грошей, а до праці і до поваги один до одного. Так що я прошу вас наслідувати приклад цієї родини, які вже е, батьки наші пішли, але вони являються прикладом для мене, як я стала мамою, і для таких сімей, які розуміють, як проходить життя.
О, сам себе як не похвалиш.
Я призиваю того, то щоб ви берегли своє здоров'я. І як живете ви з дітьми, розбирайтеся по часу розпорядку робочого дня. Діти наші встають, бо їм треба працювати. А як такі, як я вже, люди при, прихильного віку, повинні розуміти, що перед робочим днем вони должні, повинні приготуватися, і нас вони, нас вони обезпечують, і тільки дати свій план роботи, щоб не було тоді накладки, що не те зробила, не те. Тому що вони привикли, ну, хазяйнувати так, як ми їх учили. Ну, дуже великі зміни є у системі життя і праці по сезонно, по тому часу, яким ми живемо.
Мам, підожди секунду, ти нагородила таке, що люди не поймуть. Я переведу. Значить, мама розказує, хоче сказати те, що от у нашій сім'ї, от ми встали зранку, кожен займається, зараз ми поснідаємо всі разом, у нас нема такого, той туди, той сюди. І кожний, що ми, на, ро- ми молодші, ми на роботу, що займаємося, вона, яка в неї робота. Якщо сезон, вона на городі, вона прибирає бур'ян, вона. Зараз огороду нема. Що вона робить сьогодні?
А сьогодні я рішила зробити контроль у своєї дочечки. В неї скільки барахла, тут мого пів шафанера, а ото здорове, то що все, на, все нагружене.
Барахла. Чотири шкафа у нас.
І є такі, такі, так вона мені зробила Предложення, а ти вже приведи, бо я забула. Я стараюся по-українськи. А, о, і я пропозиція, ага.
Пропозицію.
І я е, шукаю собі далі роботу, бо Дусю вдінем, а далі що робити? Зима йде. Поки я жива, я повинна якусь користь приносити. І я поняла, що Алочка, доця моя, готує солдатам подгузнички, ті, щоб вони сідали на тепленьке, а я буду теж у ці всі е, шмотки рі- лахи різати.
Лахи.
Звичайно, подивишся, жалко. Ну, людей же ж тепер, якби хто, хоч ці переселенці, попросили, е, чи дали предложення, вишліть, ми б вислали їм весь.
Ну, це в началі війни все брали люди, а зараз, коротше, мам, іди сюди, бо це дуже перебирає шкафи, бо у нас в шкафах то скільки не, ну це все-таки, то, скільки одягу.
Ну, так що я ще.
І, коротше говоря, ось вибираємо ось ці футболки, за що я вам казала, помните за Літвінову, що вона, ось диви, тут ось
А ну дай я розкладу. Де я? Оце, хіба це, е, е, ну це, оце взяти, викинути.
взяли на Літвінову велику зробили.
Ну це ж таке не, не
Ні, я й кажу, це отдай тьоті Галі е, Дмитровни, це теж тьоті Галі. Ця футболочка, кажу, що я її не носила, навіть за неї забула. Це, я не знаю, це можна викинути. Оце, кажу, собі, резинки попересихали, лежать в шкафах. Подиви, резинки. Ось, диви, кажу, таке здорове, це я в магазині купляла, таке гарне. Тьоть Галі це віддать. Оце велике теж тьоть Галі віддать. І, і опять-таки, різати на е, ці, і нема чого, бо все жалко, просто шкода. Воно гарне.
шкода, тому що воно вичі. Ой, ну взагалі я рахую, що треба слухати.
І тут, дивіться, повний.
А, до, а дочечку я часто, як Саша дома, я часто так розмовляю, ну як нас ми вдвох, ми часто сядемо і щось розмовляємо.
Це <laughs> о, дивись, заховався. Це бабушкине тут все лахи.
І от я так розмовляла, і я говорю: Саша, а чому ти не, не говориш так по каналу Алли Ковальчук, як оце ти зі мною? А він сказав мені одне слово, і я його не зрозуміла, і все.
А що ж ти про нього балакаєш, я не зрозуміла.
Ні, слухай, не зрозуміла того слова, що він не... Е, я зрозуміла його, Аллочка, так, що він, я тобі не сказала, а тепер хочу, щоб ти мені.
Ох, і затягуєш, о, дуже довго ти <laughs> балакаєш, а в мене терпіння нема це.
Ну, ти, ти, ти швидше. Доця, ти знаєш як?
Він сказав, що він не.
Я нічого не розумію вообще, про що ти балакаєш, ма, чесно.
А ти ж не знаєш, я ж тобі не казала.
Набор слов. Ти набор слов кажеш.
Ми часто, ми часто так розмовляємо з ним, і я тобі.
Це коли він вип'є сто грам, і в нього тоді в нього розговор лється, він, бабушка не переслухає. Тоді, правильно?
Да, да, да.
Ну, і що?
Ну я ж не сказала, що вип'є.
Ну, так а що, як вип'є, да.
А він не, не, він не п'яниця у нас.
Ні, ну, сто грам вип'є для апетиту.
Ну, ето, ну, головне діло те, що він сказав мені, що він не, е, телев...
Не медійна людина.
ну, не медійна людина.
Слава Богу, зрозуміли.
Ага, не медійний. Оце слово медійна людина. Не медійна людина. А я кажу, та чого ж ти так гарно все ми, так як і з Вітєю, е, етім, Тернопільським і Віктором Петровичем говорили. Вийшов, говорили, і ми медійні, ми медійні, тому що кожна людина.
Угу. Та ти медійна. Що ти медійна, а він ні.
А чого це я? я?
Ну що ти, ти бачиш, ти розговорюєш, тебе не остановиш, а він два слова м-м, стісняється. Не знімай мене, отак він каже.
Ну, а, ну, медійна, він повинен у нас бути медійним, бо він наш хазяїн, і він дуже-дуже, дуже він поробить мені.
Ну не знімай, то не. Ти теж слово просиш? Все, ми зрозуміли. Ой, Боже, прицепилася.
Так що я продовження буде слідувати, бо я часу багато забрала. Ну я хочу ще й далі продовжити, як організувати свій робочий день. От сьогодні в нас ще й зарядку вас заставлю робити, щоб ви всі берегли здоров'я і знали, що коли лікар, лікар звертає велику увагу, як у вас проходить спосіб, як ви проводите свій спосіб життя у старості. Так що двигатися треба, учитися, учитися двигатися і прилягайте, і що сили немає. Мені страшно одне, що я становлюся безсильна і я не зможу допомогти своїм дітям і нічого зробити. Ото така. Ну нічого.
Мама, коли дитина народжується, вона що?
Наслідування.
Вона лежить і нічого, вона плаче, тільки отак і стара людина стає, так що це не нами придумано, це придумано Богом.
Да. А, наслідування буде далі. Будьте здорові і бережіть, бережіть.
Дивіться, намостила, щоб не було твердо, чи що?
Да.
Зачем? Там же не твердо.
Доця, вона не то, що твердо, а воно, вона лучше ж тут, бачиш, як вона не провалюється.
Не провалюється.
Вона ж отака, отаке зробиться з неї, може, ще й поменшає.
Угу.
А так, воно ж нам не нужне таке.
<laughs> Що то бабуська розказує?
Ото так. Ну, хорошо.
На, ось я йду, тому що потрусив.
Будемо потру. А оце ж у мене так, у Дусіньки оце покривало, це ночник. І ви знаєте, я його не потрушу, воно здорове дуже. І мене то.
Нездорове, вона просто, ну, не, незручна.
І я завжди дивлюся, хто вільний. Як Сашка вдома, а Саші вдома вже давно немає, скучили. А Алочки, Алочка, вибери минутку потрусити Дуськине, ага.
Дуськине. Да. В неї там просто подшорсток, і воно ж собака же ж пахне.
Оце так. Отак ми починаємо день, а як далі продовжується, я вам розкажу.
Да. А зараз молода команда своє робить, а я своє.
В, друг, в другий раз.
Так, зараз, синочок, я поміняю тобі цвіточки сюди, бо це вже, бачите, впало, воно не стоїть. Щас. Ой, Дуся! Ну що ти хочеш? Мене вбить?
Я одна осталась в команді зараз, така, яка я була.
Чого ти одна в команді? А ось твій ком... іще член команди є у тебе.
А, ду, а, ну та ця така, що надо, надо їй роз'ясняти.
Дуся, командир.
А мені це не.
Собі роз'яснять треба, да?
Ага.
Оце отак молода команда і у нас планує.
Ага, правда.
Довго, дуже е, непонятно виражається. Ну вона дуже затяг. Знаєте, як ото я кажу, що Суворов чого злазив.
А мене це завжди говорили е, у молодості, як я з ким розмовляю, вони говорили, що я учитель.
Суворову глаз вибили, знаєш за що? То, що він дуже довго тару задержував, то сильно довгий. Надо быстро казати, быстро, швидко, швидко.
Ага. А ти ж ти бистра в мене, так що ти підконтрактуєш.
А ти? Все, викрути.
Ага, бо я
Хорошо, давай.